Antonov Orion дві тисячі двадцять шість став черговим кроком у розвитку української авіації, демонструючи поєднання інновацій, технологічної досконалості та стратегічного бачення. Цей літак створено з урахуванням нових вимог сучасної авіаційної галузі, включаючи зниження витрат на експлуатацію, підвищення ефективності та екологічну безпечність. Проєкт розроблено на основі досвіду попередніх моделей компанії Антонов, але Оріон став особливим завдяки своїй унікальній аеродинамічній формі, широкому використанню композитних матеріалів і високотехнологічним рішенням у системах управління польотом. Основною метою розробки Antonov Orion дві тисячі двадцять шість було створення універсальної платформи, здатної виконувати як цивільні, так і військові місії. Літак може використовуватися для перевезення пасажирів, вантажів, а також у ролі розвідувального або патрульного засобу. Його гнучкість та адаптивність роблять Оріон одним із найбільш багатофункціональних літаків свого класу. Завдяки новим двигунам українського виробництва, які забезпечують високу паливну ефективність і зменшення шуму, цей літак відповідає міжнародним екологічним стандартам дві тисячі двадцять шостого року. Велика увага приділяється системам безпеки та навігації. Orion дві тисячі двадцять шість оснащений сучасними авіонічними комплексами з функцією автоматичного керування, що дозволяє виконувати польоти навіть у складних погодних умовах. У кабіні пілотів встановлено інтерактивні дисплеї з доповненою реальністю, які забезпечують повну ситуаційну обізнаність під час польоту. Це рішення значно знижує ризики помилок і підвищує рівень безпеки екіпажу та пасажирів. Особливої уваги заслуговує дизайн Antonov Orion дві тисячі двадцять шість. Його фюзеляж має покращену форму для зменшення опору повітря, а крила з новим профілем забезпечують кращу підйомну силу. Використання легких композитних матеріалів дозволило зменшити загальну масу літака, збільшивши вантажопідйомність та дальність польоту. Інтер'єр орієнтований на комфорт, шумопоглинаючі панелі, ергономічні сидіння та сучасна система клімат-контролю створюють комфортні умови навіть для тривалих рейсів. Antonov Orion дві тисячі двадцять шість став символом технологічного відродження України у світовій авіаційній спільноті. Його презентація викликала великий інтерес на міжнародних виставках.